Геннадію, ви для нас герой. Ваша конструкторська група «Технарі» розробила застосунок єППО, і він вже з допомогою цього застосунку наші військові збивають шахеди і калібри, так, наскільки я розумію.
Так.
Скільки українців уже собі його завантажили і зареєструвалися там через Дію? Яка остання циферка?
На позавчора завантажень двісті дев'яносто чотири тисячі – це сума завантажень з Play Market та App Store. Математична модель показує, що коли нас буде півмільйона, це буде зростання ефективності у порівнянні з сьогоденням десь на відсотків двадцять. Це величезна цифра.
Тобто, Геннадію, я проста українська жінка, тицнувши пальчиком в Дії, можу стати навідницею для українських воїнів і збити шахед?
Не, не, не треба заходити в дію. Не, не треба заходити в дію. Це просто додаток, який завантажується на айфони з App Store, а на Android смартфони з Play Market. І от коли ви завантажили і встановлюєте на свій смартфон, то єдиного разу треба авторизуватись в дії, щоб система знала, що ви є громадянин України і ви ідентифіковані. Все, більш в дію для цього заходити не треба. Ви заходите в додаток, обираєте тип воздушної цілі, який спостерігаєте, натискаєте на велику червону кнопку, все, протиповітряна оборона.
Це важливо встигнути за кілька секунд?
Ні, ні. Бо, як ми бачимо з практики, люди, які сповіщали і за двадцять, і за двадцять п'ять, і за тридцять секунд, то, то були дані великої цінності, великої.
Угу. І скільки шахедів і крилатих ракет в такий спосіб вже збили? Можна порахувати якось? Є такі дані?
Є дані, але я буду казати тільки те, що було офіційно підтверджено військовими. Військові офіційно підтвердили два шахеда та калібр, і ми домовилися, що, ми, що я більш питань по двадцять разів на добу не задаю. Для програми єППО є дуже важливими дані з сільських місцевостей, з низин, з біля річок, з доріг, шляхів. А велике прохання: подбайтеся про те, щоб ваші близькі, знайомі, родичі, які живуть в сільській місцевості, поставили собі додаток єППО і потурбувалися про те, щоб цей додаток поставили їх сусіди та родичі. Бо кожне сповіщення сільської місцевості для нас просто на вагу золота. От ми розробили це єППО, так?
Так.
І їм активно користуються на півдні. І збивають.
На півночі є численні проходи шахедів та крилатих ракет, які йшли на малої висоті, маскувалися в рельєфі, не спостерігались чи спостерігались з близької відстані локаторами і проскочили. Це стандартна методика планування повітряних операцій Російської Федерації. І за допомогою єППО ті цілі спостерігалися ще за кілька десятків кілометрів до Києва, близько дев'яноста кілометрів. Як думаєте, скільки аккаунтів єППО користуються військові в Києві?
Боюсь, що це десятки.
Нуль. А на півдні три сотні. Порівняйте результати. Ми маємо нуль звернень.
Чому так? А чому не користуються тут?
А я, а, а як мені знати, чому? Одні кажуть, не знають про додаток. Я ж не знаю.
Ну, то заради безпеки нам з Києва треба переїжджати в Одесу, я так бачу.
Є дуже, є простіший шлях. Зробити так, щоб київські військові прокинулись і замовили. І тоді переїжджати не треба.